English for Kids Online, Unit seven. The verb should. Сьогодні говоримо про модальне дієслово should. Це буде останнє у нас відео, таке робоче відео за другим модулем, саме граматичним матеріалом. Другий модуль за нашим основним підручником Full Blast Plus. Look at the picture and read the dialogue. Погляньте на малюнок і прочитайте діалог. The dialogue is between grandfather and Jane. Jane, can you help me use my new tablet? Джейн, чи допоможеш мені використовувати е, мій новий е, планшет? Sure, let's see. Звичайно, давай дивитися, що тут. So, first you should think of a password. Спочатку ти маєш подумати про пароль. It should contain at least a number and a special symbol. Він має е, включати в себе хоча б один, одне число і або цифру, так, і спецсимвол. And remember, you shouldn't tell it to anyone. І пам'ятай, що не, не варто його говорити комусь. Okay, ready. Now, what should I do next? Що я повинен робити далі? You should connect to tablet, uh, the tablet to the Wi-Fi. Вам варто м, сконектитися, тобі варто сконектитися або підключитися до Wi-Fi мережі. After that, you should set the time and the date. Після цього тобі варто поставити час і дату. That's easy too. Це легко також. Should I charge it every day? Чи е, варто мені його заряджати щодня? Not really. You should only charge it when the battery is low. Насправді ні. Тобі варто його заряджати лише батар... коли батарея низька, низька, низький заряд показує. I see. It's a good thing. I have you to help me. Yeah, so. Я зрозумів. Гарне, це добре, що м, ти в мене є, аби допомогти мені, так? Good. So now write T for true or F for false. Jane's grandfather shouldn't give his password to others. А дідусь Джейн не повинен давати нікому свій е, пароль. Звичайно, це правда. That's true. He should set the time and the date on his uh, tablet and then connect to the Wi-Fi. That's false. Навпаки, спочатку до, повинен же ж до Wi-Fi мережі підключитися, а потім вже поставити, виставити час і дату. He should charge his tablet every day. Він повинен заряджати свій планшет щодня. False. Only when the battery is low. Лише коли батарея показує низький заряд. Grammar. The verb should. Модальне дієслово should. Uh, we use should to ask for, for or give advice. Ми використовуємо модальне дієслово should, аби запитати або дати пораду. I've got toothache. What should I do? У мене болить зуб. Що мені варто робити? You should go to the dentist. Варто сходити до стоматолога. We use should to express an opinion. Ми також вживаємо should, аби виразити нашу думку. Висловити думку. I think you should ask your teacher. Я вважаю, тобі варто запитатися вчителя.
Uh, we use should to make a suggestion. Ми використовуємо should, аби зробити якусь пропозицію, так? Suggest something. We, you, we should go to the new cafe. They've got amazing hot chocolate. Ми, нам варто піти до нової кав'ярні, у них є дивовижний е, гарячий шоколад. Good. Як ви бачите, після should у нас вживається дієслово без частки to. І у стверджувальних реченнях для будь-якої особи однини множини, так, I, he, she, it, you, they, вживаємо should, і дієслово у початковій формі. У заперечному реченні ми до should додаємо частку not, тобто жодних допоміжних дієслів більше не потрібно. Should not go або shouldn't go. Щоб поставити питання, ми should виносимо на початок цього речення. Так, should I go, should he go, should she go. І короткі відповіді yes, I should, no, I shouldn't, наприклад. Good. And now let's complete with should or shouldn't. Tell me what you think. Скажи мені, що ти думаєш з цього приводу. Uh, should I add photos to my presentation? Чи варто мені додавати фото до моєї презентації? Two. Students shouldn't eat or drink in the classroom. Учні не повинні їсти і пити у класній кімнаті. Shouldn't. Uh, Gary doesn't know how to fix the computer. Гаррі не знає, як полагодити комп'ютер. Uh, he should call a technician. Йому варто визвати техніка. I'm not fe- feeling very well. What should I do? Я не почуваюся добре. Що мені робити? Well, you should stop working on your computer for a while. Тобі варто зупинитися працювати на комп'ютері на якийсь час. Five. Emmy should find an interesting topic for her new book. Еммі варто знайти цікавий топік, тему для своєї нової книги. You, наступне, uh, you should speak nicely to your colleagues. You shouldn't be rude. Ти повинна говорити приязно з колегами, ти не повинна бути грубою. Seven. We are going to Greece this summer. Ми їдемо до Греції цього літа. You should visit the Parthenon. And the last one. Emily um, shouldn't wear her headphones when, he, uh, when she rides her bike. Емілі не варто одягати м, навушники, коли вона їде на велосипеді, так? Тому що вона може що не почути. Не почути, як проїздять якісь машини. Окей. Uh, task B. Нам потрібно дати е, пораду. Look at the prompts and write sentences as in the example. We use should or shouldn't. Подивись на, на набір слів, так, і напиши речення, як у прикладі. Використовуй should або shouldn't. Ну, наприклад, We want to protect the environment. Ми хочемо захистити навколишнє середовище. Отже, що треба зробити? You should recycle paper. Вам варто що? Ем, Займатися переробкою цього паперу. А, і що не варто робити? You shouldn't leave rubbish in the park. Не варто залишати сміття в парку. Наступне. Uh, Emily can't cook well. Емілі не вміє готувати добре. Що ми їй порадимо? She, мабуть, в даному випадку shouldn't. Yes, she shouldn't use too much salt. Ну, якщо тільки проблема в цьому. Їй не варто використовувати стільки багато солі. А що вона повинна зробити? She should watch cooking videos online. Їй варто подивитися кулінарні відео онлайн, трошки підвчитися, так? Так, е, наступне. George broke his leg yesterday. Джордж зламав вчора ногу. He shouldn't walk, йому не варто отже ходити. He should stay in bed, йому варто залишатися в ліжку. Four. Четверта ситуація. Jack feels tired at work in the mornings. Джек почувається втомленим а, вранці. А що йому треба робити, чого йому не треба робити? I think he shouldn't watch T V till late. Йому не варто дивитися до, до пізна телевізор. He should go to bed earlier. Йому варто йти лягати спати раніше. Yen wants to keep fit. Єн хоче бути у гарній формі. He should exercise often. Йому варто часто робити якісь вправи. And he shouldn't eat too many sweets. Йому не, не варто їсти багато солодощів. And the last situation. Sonia is late for work. Соня запізнюється на роботу. She shouldn't wait for the bus. Їй не варто чекати автобус. She should take a taxi. Ну, вже варто сісти, взяти таксі. Good. Поставте відео на паузу. C. Match the sentences one to six with the, the advice A to F. А, поєднайте речення з порадами. І так, you shouldn't be late for school. Тобі не варто запізнюватися до школи. You should get up an hour earlier. Тобі варто встати, так? На годину раніше. Two. We are going on a picnic tomorrow. Ми йдемо на пікнік завтра. We should make some sandwiches. Треба зробити бутерброди. I work hard and I'm always tired. Я працюю дуже багато, я завжди втомлений. Uh, you should relax more. Варто більше відпочивати. This room is very dark. Ця кімната дуже темна. Okay, so you should turn on the lights. Варто вимкнути світло. You shouldn't take your car everywhere. Тобі не варто брати машину скрізь. You should use public transport. Можна користуватися транспортом нашим звичайним, так, публічним.
And the last one, Amy has got a fever. У Емі температура, жар. She should see a doctor. Їй варто піти до лікаря. Good. Good, good, good. So the next task is speaking, uh, talk in pairs, ask for, for and give advice. Use should or shouldn't, the, the ideas below or some ideas of your own. І так, поговоріть в парах, запитайте, запитайте і дайте пораду. Використовуйте should або shouldn't і ідеї нижче або деякі ваші власні ідеї. І так, I've got an important test tomorrow. What should I do? You should, you shouldn't go to bed late, yes? Якщо у тебе важливий тест завтра, то не залишайся, не засиджуйся допізна, йди спати. It's very noisy outside, yes? Дуже, дуже гамірно на вулиці. What should I do? You should, uh, you shouldn't open the window, yes? You should close it. I want to go on a trip with my friends. What should I do? Я хочу в поїздку з друзями. You should talk with your parents about it. Mm-hmm. My friend is, uh, my friend is waiting for me. What should I do? You should go now. Probably, yeah. Okay. Uh, writing. Ну і writing у нас іде. Imagine your friend has created a blog. Uh, уявіть, що вас, ваш друг створив блог. Write sentences to give him her advice on his her first post. Напишіть речення і дайте в них пораду йому або їй з приводу першого її посту. Або його посту, так, в цьому блозі. Uh, use should or shouldn't, the ideas below or some ideas of your own. Використовуйте should або shouldn't, ідеї нижче або деякі власні ідеї. Наприклад, interesting catchy topic. Тобі треба обрати цікавий, а, цікаву або, ну, тему, яка приваблює увагу, привертає увагу. Use someone else's ideas, використовувати ще якісь ідеї. Post photos, постити фото треба, and check for mistakes, і перевіряти на помилки. Окей. Ну і подивимося, що у нас вийшло. I think you should choose an interesting and catchy topic that will grab your readers' attention right away. Mm, можна тут, в принципі, сказати, that will attract, yes, your readers. Я вважаю, що тобі варто обрати цікавий, цікаву тему, так, яка буде приваблювати увагу читачів. You shouldn't use someone else's ideas. Тобі не варто використовувати чиїсь ідеї. Always make sure to create original content. Завжди переконайся, що створюєш оригінальний контент. You should post photos that match your topic, as images can make your post more interesting. Тобі варто постити фото, які, які відповідають темі, тому що е, інколи Візуальне, так, картинка може зробити пост цікавішим. And the last one, you should check for spelling and grammar mistakes before publishing, so your blog looks professional and easy to read. Тобі варто перевіряти на spelling, на правопис і на граматичні помилки перед публікацією. Таким чином, твій блог виглядає професійно, так і легким буде для прочитання. Good, поставте відео на паузу. That's all for now. Наразі це все. Uh, it was really easy grammar topic, yes, the verb should. На наступному уроці ми з вами робимо revision units four to seven. Ну і все. На цьому у нас огляд, в принципі, другого модуля до нашого підручника усіх юнітів за граматичним довідником завершений буде. Goodbye, good luck, до зустрічі!